Всім привіт, з вами я, Ігор, це друга частина, в якій ми будемо грати. Що, звісно, Java Minecraft. Ну і давайте це почнемо. Що ми будемо робити? Ви подумаєте, що ми знову хочемо вбити Ендер Дракона. Правильно думаєте. Це вбити. Так. Але ні, друзі. Ми і хочемо вбити Ендер Дракона. Але сьогодні наша задача буде іншою. І вбити Ендер Дракона. Це край. Чекайте, друзі, а як? Боже. Такий довгий цей край. Давайте дослідимо край. Що ж, друзі? Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб Україна перемогла. перемогла. Ну, а ми починаємо селятися у краю. Так. Ой. А, так, ми маємо ще обсидіан знайти тут десь. Так, це вовна.
Так, друзі, першим ділом, що ми зараз будемо робити, ви будете в шоці, але я вам казав, що Ендермен допомагає. Ну, зараз ми будемо з ними погано робити. Ага, ні, це нам не треба прибирати. Ой, давайте, знаєте що? Тепер давайте інвентар. О, нормально. Так. Добре, що ми зараз робимо? Так, друзі, дивіться, нам треба залізний блок. От. Вибачте, просто мене. Ну, самі знаєте, не буду вам все зарані казати. Давайте, мені потрібен залізний блок. О. О. Так. Беру гарбуз. Гей! Мені потрібен сніговий блок. О! Знаєте, що я зараз роблю? Мені ще потрібно огорожа. Зараз мені десь треба огорожу взяти. А де тут огорожу брати?
Мені десь потрібно огорожа.
Я не хочу в цьому світі жити. Заберіть мене до нормального. Благаю вас. Ендердракон. Ні. Невже ендердракону нема? А я не повернусь ніколи у верхній світ. Не заберу жоден із трофеїв. І не буде мені нічого. Блін, а може зараз вийде?
Друзі, я не можу, мені треба цей трофей. Як? Ну як не пролистається? Як тут про. Я не можу з цього, друзі. Може, скриня допоможе якось телепортуватись.
Ну, ну, друзі, мені прийдеться знову падати у цю порожнечу. Мені надоїв цей світ. Боже. А ну, мені цікаво, що там. Ха, друзі, дивіться! А воно телепортує. Ану, портал залишився? Цікаво. Друзі, він лишився. І що ми зараз будемо робити? Зараз я візьму сокиру. Мені все одно, чи є в мене броня, чи нема в мене цієї броні. Я зараз все одно хочу піти. Все одно ви бачили у відео, як я. Е, Давайте одразу, може, стрибнемо. Друзі, ми дещо забули. Друзі, це був неудачний момент, коли ми не знайдемо Ендер Дракона. Я буду видаляти цю гру і буду встановлювати Pokemon Unite, в якій ми, я- в якій ми будемо грати за, поке- за різних видів покемонів і будемо грати командний бій. Там інших нема, але спершу пройдемо тренування. Ну, поїхали. Ну що ж, з вами був я, Gorohostril. Усім до побачення!